Херсонка Зіта Могильова показує солом'яний сніп. Це матеріал для її робіт – пшениця, ячмінь, льон, овес, а ще полинь і лаванда. Майстриня перетворює їх у традиційні атрибути до свят та обереги.
Оце таке жито, ну це я колосочок маленький взяла, снопик. Ну, солома так скошується серпом моїм <laughs> дорогеньким. Потім вона сушиться, потім вона перебирається, чиститься, оце так. Оце товстенька соломочка, а це сама тоненька соломочка. І ну, це такий процес довгий. Я так люблю, як шуршить оця соломка, як вона гарно в руках, воно таке, ну, сонцем напитане. І з великою любов'ю я все роблю, тому що це мені подобається самой робити. І я хочу, щоб люди е, теж отримали ту любов і оте щастя.
шістдесятисемирічна Зіта Могильова родом із Литви. В Україну переїхала разом з родиною у дитинстві. Спочатку жила на Одещині, потім на Херсонщині. Зростаючи у селі, каже жінка, закохалася в українську культуру, пісні та звичаї.
Це село, і ми діти теж приймали участь в жнивах. І от з тих пір в мене оця любов до цього зерна, до поля. У мене на городі завжди росли злакові культури, трошечки. Я його вирощувала, збирала, і в мене в хаті завжди стояли оці букети з жита, з колосків, в напольних вазах і так. Тоді ще в мене не було заплетіння і розмови.
До початку повномасштабного вторгнення жінка працювала ландшафтною дизайнеркою, захопилась плетінням виробів з соломи під час окупації, коли лишилась без роботи. Подруга запропонувала скосити жито. Тоді Зіта вперше спробувала зробити солом'яний виріб. Творчий процес захопив, почала передивлятись відеоролики і вивчати технологію плетіння.
Вибрала соломку, придумала, що сьогодні я буду робити. Коника, наприклад, да? Ноги з коника зроблені з житньої соломи, хвостики, грива зроблені із кукурузи, кукурудзяного листя, оте, що на качану. Ну, для янголів окремо крила робляться, окремо німф робиться, окремо робляться ручки. От, ручки я у майстринь подивилася, що один от зараз ангели моляться, отак, да? За, за нас вони моляться. Є такі, я роблю янголи, що тебе зустрічають з, з розкритими руками. <laughs> Є, що просять до Бога допомоги.
Робить майстриня також дідухи, букети на маковій та вербну неділю. Говорить, постійно розвивається. Здебільшого її вироби із жита, яке є символом життя, використовує і інші символічні культури.
І, ну, це такий процес довгий.
Пшениця – то хліб, овес – сила, льон – любов і родина. Має також інструмент для підготовки соломи.
Це серп Е, мами моєї свекрухи, бабушки Ані, царство небесне їй. І він мені достався в- як у спадок. Тепер йому, може, і сто років вже є. Трошки він старенький, ну нічого, любимий мій інструмент.
Яна Самко, Григорій Шматко, Ігор Пєченко, Суспільне новини Херсон.